Вітаємо в ефірі програма «Читання в автобусі». Я представляю нашу творчу молодь Гліб Дмітрішин-Донченко.
Вітаю, вітаю вас.
Вітаємо. І оператор і модератор ефіру Leonid gapeev. От в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» є такий спеціальний проект, рубрика «Популяризація читання». І у цій рубриці ми не тільки улюблені книжки читаємо, досліджуємо, обговорюємо, ми ще читаємо сучасні різні текстові твори. От ми з Дариною Гапєєвою написали один текст, є сюжети, ми вже читали, мирні книжки, дрони, ну, про те, як в майбутньому книжки будуть перебувати, жити з нами скрізь. І от у нас є малюнки інтерпретації на тему прочитаних сюжетів, це вже така сучасна читацька творчість. Зараз Гліб покаже свій малюнок інтерпретацію, дуже такий креативний, несподіваний сюжет вийшов. Саме, саме по сюжету того текстового твору, що ми читали. Покажи, Гліб, цей малюнок, і зараз ми трошки про це поговоримо.
Ось.
Угу, цікаво. Я бачу, що в транспорті всі кудись їдуть. І не просто так їдуть. Люди їдуть з книжками. Угу.
Так.
Е, яку назву має твій малюнок?
Це скоро буде в автобусі. Читання в автобусі.
Угу. Це незабаром відбуватиметься. Так, читання в автобусі. А давай ще раз покажемо малюнок. Ми звернімо таку увагу на деталі, на деталі цього малюнку. Я нагадаю, що в тексті твору там йдеться про те, що книжки у майбутньому будуть жити і перебувати з нами скрізь. І в громадських місцях, і в транспорті, і в метро, і там, де люди поїсти, попити підуть. А от в автобусі це транспорт. От, і ми зараз подивимося на деталі сюжету, як там люди, книжки між собою розмістилися, порозумілися. Покажи нам ще, будь ласка, сюжет, ми будемо уважно роздивлятися. Так, ось ми бачимо водія. У водія там що є, скажи, Гліб?
У нього лежить книжка на панелі.
Так, чудово, так. А ще ми бачимо перше сидіння, там, де завжди, коли я своє дитинство згадую, то на першому сидінні в трамваї чи в автобусі сідали саме ті пасажири, ну, особливо діти, кого трошечки в транспорті могло якось укачувати, от щоб не було такого рвотного рефлексу, то сідали на перше сидіння. А в нашому сюжеті перше сидіння вільне, але воно зайнято книжками. Там книжки чекають на пасажирів. І взагалі багато, ми бачимо, що багато книжок. От скажи, Гліб, якщо, якщо книжка у майбутньому Це буде якби таким способом здійснення бажань. От яке б ти бажання таке загадав, щоб воно могло здійснитися на тему книжки, на тему читання у майбутньому?
Я не знаю.
А взагалі бажання загадувати – це складна справа чи не дуже? Якби, якщо ми щось бажаємо, значить у щось ми віримо, значить про щось думаємо, якось фантазуємо, так, якось міркуємо. Ну, е, я думаю, що вже бажання є, воно, воно яскраво показано у малюнку, що будуть люди багато читати, і це класно, коли в автобусі чи десь там в транспорті ти їдеш, і багато книжок, як така собі бібліотека на колесах. А от скажи, Гліб, який настрій у тих пасажирів, що, пока... що зображені на твоєму малюнку? Покажи нам цих пасажирів і роз... розкажи твої враження про їхній настрій, про їхні емоції.
Вони здивувалися, що таке існує, і дуже раді.
Угу. Ага.
Читають.
Так, угу, чудово, чудово. Навіть я дивлюся на обличчя цього водія. Він дійсно дуже здивований. Він е, так намагаюся зрозуміти, чи він веселий, чи він сумний, як то гурт «Пікардійська терція» співає, чи, чи він в іншому настрої, подив, здивування, дійсно так. А як ти гадаєш, Гліб, у майбутньому люди насправді будуть е, читати, чи немає такого ризику, що люди будуть в різних там планшетах, гаджетах, от, і така мрія про те, щоб книжки були скрізь у транспорті, це класне таке бажання. От як ти гадаєш, є такі ризики для людства у майбутньому, що без книжок, що вони зрадять ці книжки і будуть якісь там гаджети, ну, коротше, всякі технічні пристрої замість того?
Ну, може бути.
Може бути. Але в нашому випадку, от в, в нашій такій свідомості, наше ставлення до книжок залишається таким дружнім до книжки, небайдужим. От я покажу зараз от улюблені журнали, які ми в ефірах залюбки читаємо. Це журнал «Однокласник», ми дякуємо редакції, це журнал «Джміль», який ми читаємо залюбки в наших ефірах. І зараз Гліб покаже свої улюблені журнали або книжки, будь ласка. Гліб, покажи твоїх маленьких друзів ті книжки, які наші друзі, і ми їх ніколи не зраджуємо. У Гліба є там улюблені книжки, тому що малюнок, він пов'язаний саме з процесом читання, і в Гліба там є такі книжки чи журнали, які йому подобаються, і ми зараз подивимося.
Е, журнал, журнал «Джміль». Мені дуже подобається.
Угу.
Так, ми, ми згадуємо, дякую, дякую. А отак от потримай, я зараз тебе сфотографую, оце класна така фотка буде, так. Е, ми насправді е, робили такі, такі читання, дійсно, з журналом «Джміль» протягом попереднього календарного двадцять третього року. У нас відбувалися такі дійсно класні креативні читання. А от скажи, оцей журнал, що має назву «Скринька добра», от чим він тобі так, знаєш, сподобався, чим, чим так припав до душі? Можеш трошечки про це розповісти? Оце обкладинка помаранчева, там дуже багато таких історій про добро.
Ну, тому що там скарби. Ну,
Угу. А чи можна там якісь бажання за-, також загадувати, коли читаєш ті сюжети?
конечно, кон- ну, конечно, це можна робити.
Так. А можеш згадати, от коли ти перші рази читав, можливо, ти вже і не один раз читав улюблений журнал, от яке перше твоє було таке бажання ти загадував, коли от побачив така позитивна обкладинка, «Скринька добра», от які були твої такі бажання, щоб потім вони здійснювалися? Про що ти тоді думав?
Ну, здивувався, мені дуже сподобалось.
Угу. Дякую. Ну, я думаю, що найпростіше бажання – це коли ми, логічно, що подумати, от коли ми читаємо сюжет, то ми ж вболіваємо за поведінкою, за вчинками героїв сюжету, і ми якби подумки з ними разом, з, з усіма нашими героями сюжету. От, то я думаю, що найпростіше наші бажання – це бути з ними разом і просто вболівати, не, не, не лише спостерігати, а так активно вболівати, емоційно це робити. От, там щасливий фінал, пам'ятаєш в цих історіях, що ти прочитав «Скринька добра» журнал? Як все закінчується? Добре, позитивно?
Ну, конечно.
Тобто добро перемагає. Ну от ми хочемо побажати нашим глядачам, щоб наші мрії збувалися, щоб наші бажання здійснювалися. Ну, щоб, звичайно, ці бажання були такими добрими. Не так, як буває в казках, що одна принцеса переможе іншу, а інша буде сидіти у в'язниці. Це не зовсім такі гуманні бажання, то ми таких бажань загадувати не будемо. Ми все-таки читаємо гуманістичну таку літературу сучасну українську, от, і нехай гуманні бажання, нехай вони здійснюються. І покажи ще малюнок, щоб читання в автобусі стало справжньою такою реальністю. Сьогодні кожен з нас може, якщо їдемо в громадському транспорті, взяти улюблену книжку і почитати там. От бачите, от, оце так у майбутньому наші співвітчизники залюбки читатимуть українські книжки і в автобусі, і скрізь. І навіть, і навіть Водій буде дуже такий радісний, щасливий. А як ти гадаєш, Гліб, у майбутньому водій буде так дивуватися, чи він вже буде підготовлений, це він вперше здивувався, а в майбутньому він залюбки буде працювати?
Це... Та ні, це він вперше
Це перша, перша емоція здивування. А якщо... Так, так, це перший раз він здивувався.
побачив, так.
А в наступні рази він буде залюбки працювати, не тільки працювати за кермом, а ще й книжки всім пропагувати, пропонувати. От замість квитків там оплатіть.
Вони будуть платити за книжки.
А, так вже не за проїзд, за книжки будуть платити. Це цікаво. А може вони будуть за все підряд.
За все.
Ага, і за проїзд, і за книжки. А там в сюжеті, що ми з Дариною Гапєєвою написали, ну там є різні варіанти. Там дрони, дрони пропонують книжки. От е, така доставка замість піци, замість всяких хавчиків, всякої їжі. Книжки будуть пропонувати. І, і безкоштовно будуть давати, і за певну плату, якщо дуже довго, там п'ять місяців. Ну от уявіть собі, людина п'ять місяців читає книжку. Ну це може дослідження наукове провести. Ну а якщо таке буде, то трошки щось треба буде заплатити. А в автобусі, значить, думаєш, будуть платити за проїзд, за книжки, а безоплатні книжки в автобусі теж будуть? Буде альтернатива така? Щоб...
Та не знаю, та ні.
Ні, ну добре, добре. Ну, це ще час покаже, бачите, всякі є варіанти. Ну, я думаю, що будуть і доступні книжки, і хтось буде щось платити, ну, для того, щоб книжку підтримувати, то треба, треба і всякі ресурси мати.
Це платно.
Так що нехай будуть і безкоштовні книжки, і нехай хтось платить, хто має таку можливість, книжки треба, щоб жили далі. Отож, бажаємо глядачам читати українські книжки. Сьогодні є доступні можливості це робити. На цьому дякуємо за увагу.